Всем доброго дня, всем мирного неба над головой, всем тридцать шесть и шесть. Э, Спасибо, что подписываетесь на мой канал, спасибо, что смотрите его. Е, Хочу знову е, напомнити о зупинках, які е, починаються від е, Січових стрільців і до е, Смірнова Ласточкина. Не знаю, не помню, не пам'ятаю, як ця вулиця називається, але була Смірнова Ласточкина. Ось. Е, Приїхав е, на днях, подивився, стекляні е, зупинки стоять на місці. Е, Це по-перше. По-друге, е, дуже е, уже розрисоване. Молодіж е, дуже-дуже постаралася. Е, Дивіться огідно, дуже огідно на ці остановки. І, по-перше, можу сказати, е, ну, ще раз скажу, що ці оста- зупинки, можливо, да, дуже красиві, але влітку, як людина е, коментувала, е, це дуже-дуже, ну, якось е, стоять під стеклом, а і коли на вулиці тридцять градусів жари, воно все накалюється, і то стекло теж, і ти е, обливаєшся потом під, цим, оста- е, під цією остановкою, це жах, якийсь жах. Но е, ми не будемо балакати сьогодні о е, сонце, о мирному небі. На жаль, його немає у нас зараз. Ну, я відчуваю, скоро, скоро все буде гаразд. Війна закінчиться і е, все буде гаразд. І е, дивишся все-таки, м, невже, е, мені просто інтересно, хто, чия це така думка, е, цікава думка, поставити такі зупинки е, в наш час. І е, хто буде відповідати, якщо, не дай Боже, е, буде йти людина, і тот же шахед, или та же ракета, і ці стекла будуть розлітатися? Ви збожеволіли. І я буду бити во всі двері, во всі інстанції, щоб ці зупинки убрали к чортовій душі матері. Вони нікому не потрібні. Прятатися від дощу нам дуже-дуже рано. Нам треба прятатися від чогось другого. Зупинки можна поставити временні. Е, Колись були там е, з другого матеріалу. Ну, це наші чиновники так решили. І я ще раз кажу, дуже інтересно, хто це так решив і хто так е, поставив ці м, е, зупинки. Це по-перше. По- По-друге, е, на сьогоднішній день, е, на жаль, опять е, Дуже-дуже багато не вистачає водіїв. Автобуси я взагалі мовчу. Автобус – це віддільне питання. Там по житті не хватало цих водіїв і дорабатувались люди до такої степені, скільки я пам'ятаю, на жаль, зупинка серця. Зупинка серця чому? Тому що водій працює з шести утра і до восьми вечора. І людина, серце не казенне, і воно не витримає, не витримає цієї напруги, і людина помирає. Зараз дуже в жахливому стані автобусні парки по відношенню кадрів, робітників, водіїв автобусів. На сьогоднішній день так і триває в тролейбусному парку. На днях мені теж, теж написали, що раз ти сказав за третій тролейбусний парк, і на цьому тема була закрита. Ні, вона не закрита, вона відкрита. І я можу сказати, що дуже-дуже жалко людей, які, на жаль, працюють під таким керівництвом. Я е, сподіваюся, що скоро е, в Києві зміниться е, влада дуже, і може змін, прийде настояща людина під е, керівник ка пе «Київпастранс» е, і наведе порядок во всіх депо, во всіх підрозділах, які підчиняються до ка пе «Київпастрансу». Тому що цей безлад, він багато-багато років. Я прийшов у дві тисячі четвертому році, і цей безпредел е, до, ну, до сьогоднішнього дня він є. Е, директора, які були в депо, практично всі вони залишилися. Десь змінили, десь їх поміняли, десь прийшли нові директора зі старими дирками, тобто люди пропрацювали все життя в ка пе «Київпастранс», і е, ка пе «Київпастранс» нема е, свободи слова. Це дуже жахливо теж е, проблема, і дуже-дуже жаль, що не можна сказати ні слова, ні півслова, тебе починають преслідувати. Ще раз кажу, що не вистачає водіїв, ну, є причина ще тому, що людей щось там сказав, щось там е, гризнувся, там, е, полаявся з, з керівництвом, і керівництво дає наказ цю людину преслідувати і довести до самогубства. Ну, самогубство це в кавичках, на звільнення, щоб людина ушла сама, законно. Якось от так от.
На сьогоднішній день е, є е, і сходи вагонів, і всі е, розуміють, що нема запчастей, е, запчастей не- зовсім немає. І е, м, питаються якось там поміняти ці колеса на трамваях, і питаються поміняти резину на тролейбусах, на тролейбусах. І, на жаль, е, или колії вже изношені, или трамвай вже изношений. І е, ну, все списують на водія трамвая. Е, причина превышения скорости. Ска- Превышение скоростного режима. Вот так вот, на жаль, и происходит. Всем тридцать шесть и шесть, мирного неба.